Мамо моя дорога, ти як квітка весняна, ти для мене цілий світ, хоч же маю досить літ. Ти завжди мене учила і душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Так бракує досить слів, щоб сказати все тобі. Так бракує тих розмов, сидівши разом за столом. Ти завжди мене учила і душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами.
Мамо, я тебе вітаю, від душі тобі бажаю щастя, миру і тепла, більше щирості й тепла, розуміння та уваги, від усіх завжди поваги. Хай збуваються всі мрії, всі бажання та надії.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні й від сина. Квіточок пахучих принесла багато в цей квітковий ранок у велике свято.
Ти, матінко матусю, я добра від тебе вчусь. Ти найкраща у світі, мама, ніжна, добра і ласкава.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного ми зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Лагідна, рідненька, добра й проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені її руки, мудрі її слова. Вам ніколи, мамко, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамко, горя ви ніколи, і до 100 щасливих років ви для нас жили.
Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Мамо, я хочу сказати спасибі тобі за те, що одного разу, подарувавши мені життя, ти не побоялась вкласти в мене все. Всі свої сили, всі свої знання, всі свої можливості і всю свою любов. Прости мене за труднощі, які виникали на шляху нашого з тобою спілкування. Ще не зовсім дорослий, але вже усвідомлюю, як я тебе люблю і як вдячний долі, що моя мама саме ти.
Матусю, мила мамо, люблю тебе, рідненька, для мене ти у світі, мов сонечко тепленьке. Матусю, мила мамо, подякувати хочу за всі твої старання і безсонні ночі.
Мамо, ми цілуємо ваші руки, від яких завжди йде тепло, а цвіте завжди лише добро.